Це вікно, да, вибите?
Дзвіниця, дзвіниця вище, вище.
Да.
Вчора не було скла, вже сьогодні працюємо. Хлопці будуть працювати, поки все не зроблять. Тут же вже закрили трошки. Головне зараз убрати сквозняки.
Ага.
Холодно, холодно, ну а що робити? Заходьте, будь ласка. Це вже другий раз. Перший раз був прильот, поубирали. 7 числа був другий прильот, це вже з другого прильоту. Це прилетів град сюди. Розбиті всі вікна. Вітражі. Поки що закриваємо по першому поверсу. Нам потрібні передвіжні вишки, щоб ми могли достати, щоб позакривати це, бо якщо буде волога, воно все запліснявіє, то буде біда велика. Будівників давайте сфоткаємо. Люди самі підійшли, ну я розкажу щось. Дзвіниця. Хрест запалили на алтарі. Завтра приступимо закривати, ось пленку привезли, матеріали, ще завтра привеземо матеріали. Є у нас їжа, будемо привозити їжу. Ми допоможемо, ми разом переможемо.